Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, я інколи читаю ці тупорилі пояснення ТЦК, яких вони намагаються відмазати своїх співробітників за все це беззаконня. І у мене от з'являється така думка: або ці пояснення пишуть їм студія «Квартал 95», так, чисто по приколу, знаєте, або вони насправді вважають українців просто за стадо баранів, які все схавають, от все, що їм не накинь, вони все схавають. До прикладу, три пояснення. Одне з'явилося у нас 2 дні тому. На Закарпатті ТЦКшники вбили чоловіка. Ну а і ця ситуація якось якимось дивним чином дійшла до уповноваженого з прав людини Лубінця. І от він звернув увагу на цю ситуацію, і ТЦКшники пояснили, як все було. Вони кажуть, що цей чоловік, якого вони запакували, він собі вдома бухав там зі своєю співмешканкою, він її там бив і так далі, вона поскаржилась на нього поліцейським. А потім чоловік якось після поліції несподівано опинився в ТЦК. Незрозуміло яким чином. Там він швиденько пройшов ВЛК, був придатний до військової служби, і по дорозі на полігон йому стало погано, забрала швидка, і в лікарні він помер. Тобто до ТЦК людина собі жила, бухала там, не знаю, що вона там робила, але жила. А от тільки потрапив чоловік до ТЦК, у нього одразу ішемічна там хвороба мозку і так далі, і чоловік помер. Наступне пояснення з'явилося вчора від харківського ТЦК. Я нагадаю, що вчора в мережі розповсюдилось відео, і воно є в моєму телеграм-каналі також. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І на відео видно, як ТЦКшник намагається тягнути чоловіка, він упирається, тримається там за трубу, і цей ТЦКшник починає його бити. Причому там потім з'явилося ще одне відео з іншої камери, де видно, як вони цього чоловіка, ТЦКшники, все-таки відірвали від цієї труби, а потім повалили на землю, ще й били його ногами. І ось з'явилося пояснення. Громадяни, порушуючи вимоги чинного законодавства, брутально відмовилися виконувати законні вимоги щодо надання документів для перевірки. Один із них, вочевидь, з метою провокування конфлікту, почав непристойно ображати військовослужбовця. Причому на відео видно, що там ніхто нікого не ображав, там просто стояли два хлопця, до них підійшли ТЦКшники, одного одразу взяли за шкібарки, він там заспокоївся, іншого почали тягнути, він не захотів іти, його почали просто бити. Ніякої перевірки документів там не було, ніхто там нічого нікому не говорив, хоча на відео і звуку немає, але там і так все зрозуміло. Ну і третє тупориле пояснення прилетіло сьогодні з Одеси. Спочатку з'явилося відео, воно також є на моєму телеграм-каналі, там де ТЦКшник напав на жінку, причому в прямому сенсі цього слова він на неї напав. І там його ледве стримали, щоб він там цю жінку не побив. Ситуація була наступна. Жінка принесла поїсти своєму чоловіку, якого напередодні запакували ТЦКшники. А його вже із ТЦК везли, ну, мабуть, десь у навчальний центр. Вона перегородила дорогу ТЦКшній машині, і це не сподобалось ТЦКшнику, він вискочив з машини і накинувся на цю жінку. А ось як це прокоментував ТЦК. Жінка свідомо заблокувала ворота збірного пункту, перешкоджаючи в'їзду та виїзду службового транспорту, а також симулювала фізичне нездужання. Симулювала, тобто у них всі, якщо люди до них потрапляють, то вони всі симулянти, а потім чомусь помирають від епілепсії. По приїзду поліції громадянка почала поводитися ще агресивніше, скоївши напад на транспортний засіб, який виїжджає з території збірного пункту.
Водій транспортного засобу, захищаючи службове майно, намагався запобігти протиправним діям громадянки. Ну, ви подивитесь відео, там все чітко видно, хто кого захищав і хто влаштовував протиправні дії. І якби не перехожі, які там були поруч, я думаю, що він би ту жінку просто в асфальт закатав, тому що там просто вискочило якесь дике бидло і напав на жінку. Я от не знаю, що має ще статися, щоб закінчилося все оце беззаконня. Машини вже горіли і продовжують горіти. Як бачите, це ніяк не допомагає. Що далі потрібно палити? Самі ТЦК чи, можливо, ТЦКшники відловлювати, щоб вони оцим скотобійством не займалися? Це якою треба бути сволотою, щоб підняти руку на жінку? І скажіть мені, будь ласка, чим оці ТЦКшні виродки відрізняються від російських окупантів? Тільки тим, що у них український паспорт?